Ми збираємо зараз нашу пропозицію надати міському голові. І всі виступи голови фракції були про те, що дійсно Сергій Олегович є на демократично налаштований мер, і тому дійсно буде зрозуміло і для нього, і для нас, що якщо це є пропозиція, скажімо, більшості, яка приймає рішення в Раді своїм прийняттям, підняттям голосів або прийняттям своїх рішень, то я вважаю, що не буде проблем з тим, що він його винесе.
Для мене, так би мовити, досить дивним виглядає те, що депутати формують якийсь виконавчий комітет, оскільки внесення пропозицій до складу виконавчого комітету відповідно до закону – це виключна компетенція міського голови. Тому це все, знаєте, так нагадує ігри в пісочниці.
Ми таким чином, як я і казав, депутати таким чином будемо допомагати міському голові Сергію Одаричу змінити новий виконком і, і, і обрати новий. Старий, змінити старий і обрати новий виконком.
Ми віримо в демократичність Сергія Олеговича.
Да.
Якщо він так не зробить, тоді вже ми будемо думати, які ми, які приймати кроки для того, щоб його.
Тоді ми будемо опять радитися, більше скажу, будемо радитися разом з вами. Ми запросимо журналістів, ми зробимо круглий стіл і спитаємо, що вважають журналісти, як треба зробити в даній ситуації.